Це другий корпус музичної школи на вулиці шістнадцятого липня. Цьогоріч, за графіком, згідно з новим тендером на капітальний ремонт та реставрацію будівлі, загальнобудівельні роботи мали розпочати двадцять четвертого липня, а в жовтні провести вогнезахисну обробку дерев'яних конструкцій, влаштувати систему захисту від блискавки.
На сьогоднішній день вже мало бути там і опалення, вже мали бути великий-великий обсяг робіт. На жаль, ми тільки бачимо там стіну, перекриття зняти, ну і якесь таке ви-, ви-, вичищення відбувається, землю вивозять. Ми бачимо, входимо зараз в зиму, будуть холода, почались нібито роботи. Якісь є ескаватори, якась машина, але яка якість тих робіт, теж визиває сумнів.
Ярослав Ковальчук, батько учениці, яка відвідує першу музичну школу, каже, більше як п'ять років він разом з іншими батьками відстоює ремонт другого корпусу школи. Зокрема, торік у січні вони звертались у прокуратуру. У серпні приміщення накрили дахом, втім, через початок повномасштабного вторгнення капітальні роботи припинили. Новий тендер відбувся у червні цьогоріч. Викладачка гри на акордеоні Марія Тимощук працює у дитячій музшколі імені Лисенка двадцять дев'ять років. Розповідає, нині у закладі навчається понад тисяча дітей. Проте через ремонт не вистачає навчальних приміщень. В одному класі першого корпусу почергово проводять заняття два-три викладачі.
Ми настільки не поміщаємося, у нас найперший урок може починати в сім сорок, останній в вісім вечора, двадцять п'ятнадцять. Ну це дуже важко знайти дітей, які в вісім п'ятнадцять, ще в них голова соображає, щоб вони працювали. Якби у нас було додаткове приміщення, по факту, можливо, в нас би ми розширились, було б більше викладачів, ми більше могли дітей взяти. Воно не то, що воно треба, воно архі, катастрофічно треба.
Директор музшколи Олександр Приходько зазначає, у процес ремонту не втручається.
Зараз повним ходом іде ремонт. От, він не однозначно рівномірно йде. Бувають такі дні, що немає тут робітників або мало обмаль робітників, там, ну, то інший процес, в який я не можу втручатися, я не можу його коментувати. Ми знайомі тут з прорабом, ми з ним спілкуємося, він нас водить туди, показує, що відбувається на цій стройці.
Підрядник виконав роботи всередині приміщення, в тому числі демонтував перекриття між першим і другим поверхом. Зараз на об'єкті приступили до підготовчих робіт, каже очільник міського управління капітального будівництва Володимир Ляшук.
Да, є від-, відставання від графіка, ми цього не скриваємо. Це є трошки затримка зі сторони підрядника. Ми е, е, приписи їм е, виносимо, е, впливаємо по можливості. В п'ятницю, в крайньому випадку, я був на об'єкті, це працювала там бригада і в складі дванадцяти чоловік, роботи трошки поживили, о, оживилися. Ми впевнені в тому, що до кінця неділі вони закінчать е, с- підготовку і проведуть бетонування стяжки під підлогу. Е, Вже виконано лоток під опалення.
Володимир Ляшук зазначає, що цьогоріч на ремонт музшколи в міському бюджеті передбачили десять мільйонів гривень, але підряднику заплатять після перевірки актів виконаних робіт. Чи завершить ремонт до травня дві тисячі двадцять четвертого року, залежатиме від фінансування. Загальна вартість всіх робіт сягає майже двадцять мільйонів гривень. Її, ймовірно, коригуватимуть, каже начальник У К Б. Вікторія Стасюк, Назар Мідріган, Суспільне новини, Рівне.